Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам сьогодні приготувати святковий шпинатний рулет. Отож, нам необхідно 150 г шпинату, 50 г борошна, 3 яйця, жовтки я вже окремо відділила від білків. Для початку ми шпинат заливаємо окропом, даємо постояти 1-2 хвилини, потім рідину зайву ми зливаємо. Тим часом білки ми збиваємо зі щіпкою солі до стійких піків і вертаємось до нашого шпинату. До холодного вже шпинату вводимо жовтки, перебиваємо блендером, всипаємо борошно, розмішуємо та в декілька етапів додаємо наші білки та обережно розмішуємо зверху вниз. Все наше тісто готове. І ми відправляємо його у форму розміром 28 на 22 см у духовку, розігріту на 180 градусів на 10-15 хвилин. Сьомгу 180 грам ріжемо смужками і на рулет викладаємо сир Філадельфія 150 грам. Поверх сиру сьомгу змотуємо в рулет і завертаємо харчову плівку. Відправляємо на декілька годин у холодильник, а можна і на нічку. На наступний день розрізаємо наш рулет та смакуємо. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канали. Смачного!